Бомба.
Вова Путин долбится в жопу! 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 Вова Путин долбится в жопу!
Вести брехло! Путин хуйло! Вести брехло! Путин хуйло! Вести брехло!
Путин хуйло!
Ми сьогодні з друзями, в общем, зібралися під тут офіс газети «Вести» знаходиться в цьому, в цій будівлі. От ми хочемо, щоб цю газету закрили, причому її закрили негайно, бо це проросійська газета, це путінська газета, кремлівська газета, це газета колишніх регіоналів, які свалили як щури туди в Росію. І цю газету негайно треба закрити. І ми ще сюди не раз повернемося. От, ми з нею вже давно боремося, ми вже рік з ними боремося, ми її побороти не можемо, розумієте? От такі справи.
Гей, гей! Бандера! Бандера, папа! Жопу виїбали Путіна кацапа! Бандера! Бандера, папа! Жопу виїбали Путіна кацапа!